Просто розслабтеся, закрийте двері, увімкніть звук на повну та слухайте моє відео про те, як створити секту. Поїхали! Друзі, ми з вами в мене на каналі вже розбиралися в десятках і сотнях різних видів маніпуляцій. Маніпуляції в рекламі, в бізнесі, в комунікації, в дизайні. Дрібні деталі вони програмують людей на вчинення різних дивних і комерційно нестабільних або нераціональних речей. Сьогодні ж я вирішив розібратися в чомусь більш такому гіперболізованому в механізмі побудови секти. Знаєте, от багато людей, які не сильно занурюються в цю тему, в тему сектантства, клубів таємних і так далі, вони думають, що це щось таке надзвичайно складне і нереальне, аутстендінг, як кажуть у нас в Білій Церкві. Що лідери сект – це якісь там великі генії маніпуляції, які шалено харизматичні, з надзвичайним інтелектом та розумом, і чи з якимось навіть містичним даром. Ні. Ця теорія вже дуже давно описана, досліджена, ну, в принципі, матеріалу для досліджень в світі дуже і дуже багато. І вона просто, ну, нічим не відрізняється від теорії продажу будь-якого товару. Одразу хочу вам сказати одну ключову річ. Фокус побудови е, секти не в інструментах її побудови, а перш за все у цільовій аудиторії цієї секти. Не вимикайте це відео, щоб зрозуміти точно, як це працює. Ця справа в тому, що люди потрапляють в секту через недоліки власної особистості. Недоліки – це не якісь каліцтва, це просто недоліки, так? Які недоліки в першу чергу сприяють цьому? Перше – це почуття невизначеності. Це коли людина, от вона банально не знає, кому вона потрібна в цьому житті. Це може бути одинока жінка, чоловік якої вже давно спився і вмер, діти там поїхали в інше місто, про неї забули, а подруги проводять час зі своїми сім'ями, а не з нею. Чи це може бути старий дід, так, який там при Радянському Союзі він був затребуваним якимось слюсарем, а в дев'яностих його там завод порізали і продали, і побудували там базар, і тепер він нікому не треба. Або це може бути підліток, який думає, що його ніхто не розуміє, і на фоні вируючих гормонів він обирає між тим, щоб пограти в Lineage два чи вступити в якусь секту. Самотність – це друга неповноцінність, точніше, ну, слухайте, не будемо називати це неповноцінністю, це недолік, да? Скажімо так. Але от це фактор, максимально нейтрально будемо говорити, фактор.
Самотність – це головний особистісний фактор чи недолік, який вас робить цільовою аудиторією секти. І знаєте, обставини вони бувають різними. Людина може лінуватися сформувати навколо себе якісне оточення, яке би не допустило так, таких крайнощів, або їй от просто реально не щастить знайти однодумців, ну або в неї специфічний характер для того, щоб знайти однодумців. Ну, або третій фактор, який робить вас цільовою аудиторією секти, це пошуки життєвого сенсу. Знаєте, оце як в тому анекдоті, там мужчина просив Бога за все життя виграти в лотерею і вже помер, і каже: ну Боже, в мене все життя було одне бажання, я хотів виграти в лотерею, я молився щодня і просив тебе, щоб ти мені послав виграш в лотерею. Чому ти мені не подарував е, ну, такий от подарунок за все моє праведне життя? Ну а Бог відповідає: слухай, ну ти би хоч би білетик лотерейний купив. Дуже часто люди для того, щоб знайти сенс життя, вони шукають якийсь дуже короткий шлях. Більшість людей не розуміє той факт, що сенс життя, він е, формується все життя, пізнається все життя. Він не написаний ні в яких книгах, ні в якихось священних крижалях, чи на якихось папірусах. Він розкиданий по всьому світу, і треба витратити все життя, щоб пройтися по всьому світу і його зібрати. І він у кожного свій. А от бажання знайти сенс життя дуже швидко і прямо зараз, вони, ну, це бажання просто робить вас цільовою аудиторією секти, яка буде цим користуватися. Отже, якщо ви лідер секти, це опис вашої цільової аудиторії. Ось ці перші три фактори. Наступне питання, якщо ми вже організовуємо секту, де знайти цю її аудиторію, як її шукати? Я не можу йти, я не можу ждати, як в тій пісні співалось. Да? Е, знову, все дуже і дуже просто. Найпростіше, звичайно, зараз нам дозволяє це все зробити інтернет, налаштував рекламку, зібрав аудиторію на піксель, а постиш їм свої відоси, запрошення на зібрання своєї секти і далі вже справа техніки. Наступне. В структурах сект є завжди рекрутери або рекрутери, які це можуть робити в чатах, на форумах, в соціальних мережах. Вони виявляють людей з такими проблемами, які е, вважаються їх цільовою аудиторією, і просто залучають їх до секти. Наступне, вже складніше. Секти можуть просто обіцяти успіх і демонструвати свою привабливість тим, що ти отримуєш з нами там багатство, здоров'я, щастя, друзів, компанію і так далі, тому подібне. Я, на жаль, застав уже затухання секти Санджея Аделаджі, коли почав повноцінне доросле життя, але часто зустрічав певний період людей, його прихожан цієї секти. До цієї секти, до речі, належав і мер Києва на той час Черновецький. Це дуже цікавий приклад, от саме ця секта, адже це була секта, в якій була дуже велика доля багатих людей. І вони один одного туди запрошували, ну, ніби як для нетворкінгу. Тобто, грубо кажучи, от тобі треба підписати якийсь цікавий контракт з якоюсь цікавою людиною, і ти не знаєш, як на неї вийти. А потім дізнаєшся, що вона або її партнер, або ще хтось ходять в цю секту до Санджея Аделаджі, і ти просто приходиш заради цього. І уявіть собі, ви приходите для того, щоб закрити там якийсь свій бізнес-інтерес, а там вас зустрічає багато людей, які там кричать, співають, моляться, танцюють. Після цієї служби вони обговорюють це все, вони е, діляться враженнями, як на них зійшла Божа благодать, як же вони класно помолилися і так далі. Можливо, ви підпишете цей контракт і заробите більше грошей, якщо знайдете там цю людину, з нею подружитесь, вона побачить, що ви з її клуба, так, і так далі. Але атмосфера така в цій компанії і з цими людьми буде уже далі домінувати в вашому житті, що ви будете й далі туди ходити. В мене був подібний приклад. Ну, це десь, я не знаю, це, мабуть, рік десь дві тисячі тринадцятий був, що хлопець, він продавав брокерське обслуговування і вирішив піти до цієї секти Санджея Аделаджі і там знайти собі клієнтів, щоб продавати їм там акції, облігації і так далі, тому подібне, різні структурні інвестиційні продукти. І що ви думаєте, він туди пішов і він нічого не продав, він там залишився. Це мені, до речі, знаєте, нагадало кейс про пікаперські вечірки. Вони от теж були популярні десь у дві тисячі одинадцятому, дванадцятому, тринадцятому роках. І раніше були популярні, але тоді, ну, я ними не цікавився. Ну і в принципі не цікавився, я просто знаю, як вони працюють. Колись дуже давно, коротше, це було модно, і в мене декілька друзів, вони були там такі суперактивістами. Вони проводили вечірки. Суть цієї вечірки яка? Ти повинен на цю вечірку прийти мінімум з двома дівчатами туди. Інакше не пускають. Тобто таке правило, що кожен хлопець приводить двох дівчат. Неважливо, це може бути твоя сестра, подруга, одногрупниця, знайома, сусідка, пофіг. Е, буде безкоштовний алкоголь, закуски, е, і діджей буде грати музику. Але найцікавіше починається на цих вечірках саме в процесі. Хлопці до початку вечірки, перед тим як запросити дівчат, вони домовляються між собою, що будуть один про одного дівчатам розповідати різні гіперболізовані байки. Ну, типу, подивися, он там той іде Сережа, це страшний олігарх, годину тому він там продав двадцять вагонів алюмінія, сьогодні його ми всі вітаємо з цим, у нього сьогодні свято і так далі.
Ну, ви розумієте ефект, так? Дівчатам починає здаватися, от вони просто сидять там на барі або танцюють і слухають постійно ці історії про кожного із чоловіків, і ці історії просто одна краще іншої. І їм починає здаватися, що вони потрапили в клуб якихось супер-пупер успішних хлопців, і в них іде обертом просто-напросто від того голова. А в результаті ці всі хлопці, вони просто балаболи, які вирішили собі підняти шанси сьогодні ввечері на секс. І принцип оцього залучення, він точно такий самий, що і в секті. Секти також займаються рекрутингом через взаємні стосунки існуючих членів. Яким би ти не був закритим, яким би ти не був інтровертом або одинокою людиною, в тебе є як мінімум сто знайомих. Як мінімум в тебе є сто знайомих. Серед цих ста знайомих є точно п'ять людей, які тобі колись жалілися на якісь глобальні проблеми в своєму житті. Чуваче, подзвони їм, будь ласка, запроси до нас, хай тут також пожаліються, а ми там їм пообіцяємо гарного життя, щастя, здоров'я, гроші, як в принципі і тобі наобіцяли. І якщо ти його приведеш, то ти вже будеш називатися не просто членом організації чи там прихожанином, а будеш називатися уже якимось апостолом, або проповідником, або місіонером. Також рекрутинг в секти відбувається через кризові ситуації, такі як хвороби, біди і так далі. До речі, ви ж в курсі, що при багатьох сектах є рехаби, тобто це місця, де ніби лікують від залежностей від наркотиків. Все вірно, просто секті потрібні люди, які починають життя з нуля. Ну а там, де вони його починають з нуля, там уже формується і нове оточення, а саме члени цієї секти. Є прийоми і з тяжкохворими людьми, і з пенсіонерами, і з безхатьками. То вже залежить від стратегії і того, що саме потрібно організаторам цієї секти. Дуже плідно сектанти працюють з підлітками. Адже у підлітків кризовий період і батьки їх часто просто-напросто не розуміють, і це прекрасний матеріал для вербування, для залучення до своєї секти. Складніший трохи прийом – це вже маніпуляція виною або страхом. Це навіть застарілий трохи прийом, я не знаю, чи можна його знайти йому пояснення в сучасному суспільстві. Якщо ви можете, то напишіть в коментарях. Але цей прийом вигадали ще християнські монастирі для вербовки послушників у ранньому середньовіччі. Ну, суть яка? Ти монах, ідеш там по вулиці відомого тобі міста середньовічного і бачиш якогось нетудешнього, там, стрьомного і зляканого дядька. Він ну, зазвичай, мабуть, натворив щось там погане в своєму місті і втік із того міста. Ти його відводиш в монастир, даєш йому там вина, він усьому тобі зізнається, ти йому кажеш, що він клятий засранець і треба відпрацьовувати свої гріхи у славу Божу в монастирі, і в принципі він там залишається і починає працювати на монастир. Ну і рекрутинг через ізоляцію. Дуже багато сект їздять проповідувати у в'язниці для того, щоб залучати собі членів. Користуючись тим, що людина ізольована від зовнішнього світу, проповідник захоплює більшу частину уваги цієї людини, дає їй потрібний матеріал, це різні книги, брошури, аудіопроповіді і так далі, і користується тим, що людина обмежена в інформації і на нього мало хто ще має вплив. Що відбувається після вступу в секту? Що, е, який далі ход дій, якщо ми її організовуємо? Як ми будемо утримувати свою паству? Теж, в принципі, є перевірені методи, давайте ми по них всіх пройдемося. Перше, це знову ж таки контроль над інформацією. В тебе є життєво важливі питання, ти не повинен гуглити. Бо це все пишуть чорти в тому інтернеті і злі люди. І злі люди можуть називатися в залежності від вашої аудиторії, як ви хочете. Це можуть бути масони, там, євреї, ілюмінати, в залежності від того, кого люди бояться в вашій місцевості. Не читай книг, не дивися медіа, є тільки одна книга, яку можна читати, є тільки одна людина, в якої можна щось запитати, є тільки одне оточення, з яким можна дружити. І все це в нашій секті є. Всі інші тебе до добра не доведуть, подивися, який я успішний, я пастор, я ні з ким, окрім нашої секти, не спілкуюся, і все буде добре і в тебе. Просто довірся мені. Наступний принцип – це постаратися ізолізу, із, ізолізу, господи, ізолювати е, сектанта від членів його родини. Родина – це перші люди, які побачать зміни в твоїй поведінці і, ймовірно, почнуть її коригувати. Е, ні, друже, тут уже просто з перших зібрань, з перших зустрічей тобі будуть пояснювати, що тільки Бог знає, як правильно себе поводити. І ми всі разом зараз почитаємо історію якогось чувака, якому Бог сказав поважати своїх рідних, але йти там, шляхом мученика і праведника за віру. Тому батьки, сестри, сестри, друзі і можуть, і хто завгодно, так, вони можуть розповідати тобі все, що завгодно. Подякуй їм за це, але слухай тільки те, як ми інтерпретуємо історію про якогось чувака із священної книги. Ну, це я описав лайтовий варіант, так, в деяких сектах можуть, в принципі, і побити за те, що ти ходив гуляти з друзями поза сектою, або Ну, послухався батьків і, і там поїхав з батьками копати картоплю, а не прийшов на зібрання. Наступний принцип, це, мабуть, ізюминка вже цього відео. Вітаю вас, якщо ви додивились до цього моменту. Ставте лайк і комент. Я вас люблю. Це вже майже кінець і найцікавіше. Наступний принцип – це індоктринація. Це зміна способу мислення. Це ключове, що відбувається для повної інтеграції в секту. Індоктринація – це багатоетапний процес. Спочатку від тебе вимагають повної відвертості. Грубо кажучи, як у клубі анонімних алкоголіків, ти повинен сповідатися. Найчастіше в сектах там ти виходиш на сцену або в якесь коло, або ще десь якось стаєш і розповідаєш щиро про всі свої гріхи, плачеш, всі моляться за твоє прощення, підходить до тебе лідер секти і каже: «Все, Бог тебе простив. Ти прийнятий в клуб праведників, тепер всі твої гріхи розповідай мені, і я тобі допоможу отримати прощення від Бога». Далі вже відбувається корекція поведінки члена секти під час бесід із пастором. До найдрібніших інтимних подробиць пастор повинен знати все. На сповіді він задає дуже багато запитань, ти повинен йому все це розповісти. І в якийсь момент людина розслабляється. Вона вже, коли ввійшла в цей ритм постійних сповідей та консультацій пастора, вона вже не хоче приймати власних рішень. Вона йде до пастора за цими рішеннями і стає просто-напросто залежною від його консультацій. Також індоктринація, вона будується на деяких семантичних моментах. Це може бути якийсь просто внутрішній сленг цієї секти. Відбувається підміна понять через цю термінологію. Наприклад, кидати гроші у відро тепер називається множити добро, а не просто так віддавати гроші в секту. Кричати і валятися на підлозі може означати прийняти Бога, а не просто в істеричному шизофренічному екстазі валяти дурака. Після певного періоду такої інтенсивної відвертості, коли ви все розповідаєте пастору і отримуєте у нього всі поради, так, пастор вже починає вимагати від члена секти повної покори. Ну, можливо, спочатку не повної, але поступово починає вимагати повної покори. І в цей момент людина вже звикла його слухати, тому їй комфортно бути покірним пастору. І наступний етап – це вже застосування покарання за непокору. Багато сект можуть використовувати там якісь побиття або якийсь соціальний тиск. Ну, як мінімум, пастор про тебе все знає і всі твої секретики, які ти йому зливав на сповіді, він може використовувати у вигляді компромату і знати всі твої важелі через те, що він про тебе все знає. А, а в твоїй ситуації, коли пастор про тебе все знає, і ти вже такий розслаблений і вмієш жити тільки за його порадами, тобі цей весь компромат, стрес і зміна цього всього, вона тобі просто-напросто не треба. Ну що ж, утримали, так, ви своїх сектантів. Що будемо робити далі? Звичайно, секти бувають різними. Вони можуть бути екстремістськими, маніакальними або навіть політичними чи релігійно-політичними. В цих непопулярних випадках завербованих членів секти можуть примушувати робити там теракти, вбивати людей, вбиватися самому або, ну, брати участь у якихось нелегальних воєнізованих подіях. До речі, от як ви думаєте, Ч В К Вагнер за усіма цими ознаками це секта чи ні? Але зазвичай секти в наш час – це просто спосіб заробляти гроші. Ціль цього всього – це банальна монетизація. Після кожного богослужіння ти повинен класти гроші в копілочку, навіть найчистіший та й там найправедніший індійський гуру, так, він ставить білу скриньку е, з донатами, хоча йому гроші і не потрібні. Це все робиться суто заради грошей. Дуже поширена також і рабська праця, або просто безкоштовна праця в сектах. Обездолені люди, вони там їдять просту їжу в сектантських їдальнях, сплять в якихось бараках або в гуртожитках, ну і працюють на бізнес пастора. Тобто це для нього просто безкоштовна робоча сила. Ну і головна мета використання своєї пастви – це залучення нових членів для того, щоб повторити весь цей алгоритм, який я описав ще раз. Такі справи, друзі. Не ступайте, будь ласка, ніколи в секти, не створюйте ніколи секти. Це відео ми, звичайно ж, розібрали лише для того, щоб поцікавитися різним інформаційним збоченням, але відпишіться від усіх каналів на Ютубі, ставте мені лайки під кожним відео, якщо, не дай Бог, ви хоча б під одним не поставили, будь ласка, знайдіть це відео і поставте під ним лайк. І напишіть під ним комент. Бо тільки я знімаю гарні відео, і тільки мої відео варті вашої уваги. Дякую за вашу увагу. Чекаю вас в наступних відео. Всім goodbye.